Вітаю на каналі Культ Пива. Нагадую, нічого не плануйте на п'ятницю, третє травня, дев'ятнадцята тридцять. У нас відбудеться наш пивний стрім номер п'ять. Дуже амбітна мета – зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень на тачку для друга Докінза. І подивіться, які у нас шикарні лоти будуть на цьому стрімі. Най-, найщедріший донейтор, який накидає найбільше грошенят на цю нашу амбітну мету, отримає ось такий раціон, е, солдата Великої Британії і зможе розпакувати його сам або з друзями і спробувати. Я впевнений, що це буде дуже круто. Також на стрімі у нас буде аукціон щодо двох лотів. По-перше, це такий крутезний келих Штайн з міста Ротенбург об дер Таубер, це моя улюблена Баварія. І супер крутезний ексклюзивний подарунок з Бельгії, який надіслав нам наш підписник, це, е, крутий трапіст Westvleteren вісім і дванадцять і фірмовий келих. Це буде в режимі аукціону. І нагадую, усі, хто робив донати від ста гривень, автоматично беруть участь у лотереї. У нас буде також декілька лотів. По-перше, це чеське пиво шість баночок в термосумці. Е, І також ексклюзивні чотири пляшечки німецького пива в А Т Б або в Варусі ви такого не знайдете. Також дехто з донейторів отримає ексклюзивну можливість зробити іменний подарунок оркам. Зараз ви побачите його на фото. Також своїми донейтами зможете познущатись з ведучого Культ Пива. На сто тисяч гривень я вип'ю всрате пиво номер один, а на сто п'ятдесят тисяч, якщо це станеться, вип'ю всрате пиво номер два. Ставте дзвіночок. Який дзвіночок? Нагадую. Міняйте долари, знімайте крипту, беріть гарний настрій. До зустрічі!